Запорізький центр допомоги дітям із особливими потребами «Батерфляй». Педагог Маргарита Кімс проводить комплексні заняття з п'ятирічним Максимом. Це вправи на фізичний розвиток дитини, розвивають у неї велику моторику, а також формують навички мовлення і долають поведінкові труднощі. Дитячий центр хлопчик відвідує впродовж 1,5 року. І весь цей період фахівці намагаються здолати у нього підвищену тривожність, прищепити навички соціальної поведінки.
У дитинки вже є слова, вона вже може просити, може чути, виконувати, слухатися. І це дуже така велика робота. І ми працюємо, так сказати, із запитом. Ну, тобто, от, наприклад, батьки до нас ідуть і кажуть, ми хочемо, щоб дитинка розмовляла або там розуміла мову, або там поводилася гарно. Так? І у нас така комплексна робота.
Центр допомоги дітям із особливими потребами Маргарита відкрила 7 років тому, після того, як у її дитини фахівці діагностували розлад аутичного спектру.
Я повинна допомогти власній дитині, тому що 12 років тому допомоги ще було дуже замало, інформації було дуже замало, і тому я прийняла рішення сама навчатися, поступила до університету і з часом вже почала практикувати з іншими діточками. Знаю забагато методик, бо є дуже гарні результати у власній дитині.
Жінка набула досвіду і знань про розлади психіки та розвитку дитини. Пройшла щонайменше 2 десятки спеціальних курсів, адже прагнула застосувати на практиці новітні методики і допомагати не тільки своїй, а й іншим дітям. А торік Маргарита виграла державний грант у рамках міської програми «Власна справа» і розширила потужності центру. Сьогодні разом з нею тут працюють ще 3 фахівці – логопеди та психологи. Охоплюють турботою 30 вихованців.
Їх вистачило на те, щоб сплатити оренду впродовж 3 місяців. Їх вистачило на обладнання деяке в центрі. Виграла ще один європейський грант.
О, С, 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 Оса.
А на цьому занятті логопед спілкується з 12-річним хлопчиком Матвієм, використовує класичні і інноваційні методики і фіксує у дитини позитивну динаміку.
І він вже гарно поєднує літери, Голосні, приголосні, так, у нас з'являються склади і слова, вже навіть слова. Він вважається дитиною з важким мовленнєвим порушенням, і ми надважливо включати в роботу з такими дітьми пропріоцептивні, тактильні та вестибулярні навантаження, що ми з ними робимо, і інноваційні технології в логопедії. Ми застосовуємо на кожному занятті гарнітуру, яка дозволяє йому 100% почути себе. Це хто?
Т, О, П, П, Ц.
Собака.
Попри порушення розвитку мовлення, соціальної взаємодії, спілкування та поведінки дитини, її не можна сприймати як людину з дефектом, кажуть фахівці. Вони особливі і мають нейровідмінність. І саме про це важливо нагадувати суспільству не тільки в день поширення інформації про аутизм, а постійно.
Батькам хотілося б порадити теж перестати сприймати дефект дитини, чіплятися за той дефект, а шукати сильні сторони. От знайти сильні сторони допоможемо ми, фахівці, і займатися, займатися, займатися. Бо це не ми навчаємо цих дітей, це вони навчають нас. Навчають нас толерантності, терпінню, любові.
Любов творить дива, переконані фахівці центру. Якщо її дарувати дитині, докладати зусилля для всебічного розвитку, в неї обов'язково буде гідне і щасливе майбутнє. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.